Доброго дня. Зняв я гільзу, як ви бачите. Тут масло він не то, що брав, він його ковтав тонами, це масло. Подивіться сюди, як, як тут взагалі кольця не держали нічого, дивіться. Одне масло ось. Гляньте, яке ж тут може бути, то воно в колекторі витікало. Поршень, бачите, сухенький. Форсунка робила хорошо. А тут все в маслі. Пожалуйста, деформація колець. Вони просто свою упругость потеряли. Вони, немає в них все такої розжаття, щоб обжати гільзу і зняти масло. Ось все в маслі. Де ж тут буде? Тут так масло не напасеться. Ну, будемо ставити нові кольця.